Вітаю! Сьогодні 4 березня і вже 16-й день, як я висіяла тютюн. Ви мені писали, що досить 8-10 днів для того, щоб тютюн взійшов. Але хтось мені сказав, що 40 діб потрібно для того, щоб стартанули насіння. Сьогодні 16-та доба, я з вами згодна, на 9-й день я отримала всходи і зараз дивимось на них.
Тютюн Вірджінія – один із найпопулярніших світових сортів, що належить до групи флюкер-тютюнів, тобто висушених гарячим повітрям. Листя велике, з високим вмістом цукрів 15-25% і низьким рівнем нікотину 1-3%. Аромат солодкуватий, м'який, з медовими нотками. Використання як основний сорт для виробництва сигарного тютюну та курильних сумішів. В Україні Вірджинію вирощують переважно в південних і центральних регіонах, де теплий клімат і достатня кількість сонця, що дозволяє отримати якісне листя.
Подивіться, які вони маленькі, як їх багато. А пікірувати я почну, коли з'явиться перший листок. А в мене ще 4 сорти, які я буду висівати. Тому буду, мабуть, дарувати. Хто вже має досвід вирощування тютюну, підскажіть мені, їх пікірувати в касети або взяти більшу ємність? Напишіть мені в коментах. Буду вам дуже вдячна.